Ось уже рік, як Миколаїв залишається без питної води. До повномасштабного вторгнення це півмільйонне місто забезпечували прісною водою з Дніпра водогоном «Херсон-Миколаїв».
Проте торік у квітні росіяни навмисно зруйнували труби одразу на кількох ділянках, щоб припинити подачу води до міста. Місцевій владі довелося тоді піти на безпрецедентний крок. У крани миколаївців запустили солону воду з Дніпро-Бузького лиману.
Як це позначилось на міських водогонах та як зараз вирішують питання питної води, Наталія Якобсон далі.
Через відсутність повноводних прісних джерел в області воду для Миколаєва десятки років брали з Дніпра поблизу Херсона. Ворог знав це і навмисно розбив водогін, аби змусити місто здатися. Усі спроби домовитись із загарбниками про ремонт пошкоджених ділянок були безуспішними. І тоді комунальники почали масово бурити свердловини та відновлювати водозабір із Дніпро-Бузького лиману, щоб пустити в оселі хоча б технічну воду.
На Загарі у нас 79 станцій зворотнього осмосу, 44 свердловини, і то ми трошки допомагали, ремонтували. Спочатку зробили перемички для того, щоб місто отримувало технічну воду, і допомагали водоканалу з ремонтом основного водогону, по якій йде водопостачання міста Миколаїв.
Увесь цей рік забезпечує питною водою миколаївців і підприємство «Електротранс», де громадяни можуть брати і питну, і технічну воду, а туди, де неможливо пробурити свердловини, очищену воду доставляють ось таким транспортом.
Щодня ми розвозимо трамваєм та тролейбусом воду по чотирьом локаціям кожний. Загалом 28 кубічних метрів води на добу розвозить спеціальний транспорт. Ми маємо можливість допомагати, і ми допомагаємо, і будемо допомагати це до повного відновлення водопостачання в місті Миколаєві та перемоги Збройних сил України.
За пару тижнів після водної блокади надійшла й міжнародна допомога. Для Миколаєва закупили спеціальні очисні системи для отримання питної води.
Нам був привезений зворотній осмос, станція очистки і установлена. Ми підключили, опять же, вивели питну воду на вулицю, щоб містяни могли набирати. І після того і трамвай, і тролейбус вже перейшли на роздачу питної води.
Олександр вже місцева зірка. На своєму тролейбусі він розвозить воду із серпня. До своєї роботи намагається завжди внести позитив, хоча деколи, каже, геть не до жартів.
Моментов хватает. Воды не хватает, ругают, потому что бывает, что воды не хватает. В городе воду отключают, у нас воды не хватает.
Потому что у людей паника, разбирают полностью.
Тому миколаївці радіють і кожній новій свердловині, і кожному підвозу питної води.
Дуже дякую вам за водичку. Дуже гарна, можна її пити навіть на кипячену, і навіть краща водичка, яку привозять нам во двор, питна, це водопроводна з Одеси, дуже гарна. Діти підходять, стаканчик підставляють і п'ють, і не треба кип'ятити.
Дякую, що зробили нам тут водичку. Що ми так страдали, носили по всьому городу і возили. Зараз у нас рядом з домом є. Так що дай Боже всім здоров'ячка крепенького і миру нам усім, щоб швидше вода була в водопроводах, чистая.
Після деокупації Херсону миколаївці сподівались, що дніпровська вода повернеться до їхніх кранів. Однак ворог продовжує обстрілювати Херсонщину, де встановлене обладнання водоканалу. І поки що вода в оселях містян залишається технічною, яка через високий вміст солі вже знищила корозією 240 кілометрів труб. Бригади Миколаївводоканалу працюють без вихідних, щоб вчасно усувати аварії, кількість яких зросла в десятки разів.
Робимо всю роботу, яку можемо робити, але приходиться долучати підрядні організації. У нас працює до 5-6 підрядних організацій, які також працюють над відновлюванням зруйнованих мереж. Дуже бракує нам запчастин, матеріалів, і це пов'язано з скрутним фінансовим становищем підприємства.
Через солону воду місто понесло збитків на мільярди гривень, підрахували у Миколаївводоканалі.
Хочу сказати, що дуже велика допомога йде від наших міжнародних партнерів. Наприклад, Королівство Данії. Вже сьогодні на підприємстві знаходиться близько 25 кілометрів нової труби поліетиленової, яку ми будемо замінювати на самих важливих ділянках для того, щоб мінімізувати ту кількість аварій і вже зробити водопостачання більш надійним.
Водночас фахівці продовжують пошук прісних джерел в області, аби знайти вихід і забезпечити півмільйонний Миколаїв питною водою. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».